Задля стабільного теплопостачання Теплокомуненерго заздалегідь обладнало свої котельні стаціонарними генераторами. Це дасть змогу здійснювати повноцінне опалення під час критичних ситуацій в енергосистемі. Як відомо, ця стратегічна інфраструктура повсякчас зазнає ворожих ракетних обстрілів.
Відповідно до встановлених графіків було проведено перевірку роботи котелень при припиненні електропостачання шляхом включення дизель-генераторів. Здійснено підготовку 37 котелень, що підтверджено відповідними актами готовності інспекції Держнагляду.
Як і в попередні опалювальні сезони, Теплокомуненерго активно застосовує технологію когенерації, також має у своєму розпорядженні теплогенеруюче обладнання, яке функціонує на відходах деревини.
На котельнях є, то, що я говорю, є три когенераційні установки загальною потужністю 3,9 МВт і тепловою потужністю 4,2 гігакалорії в годину. Станом на 01.01 на підприємстві експлуатується 5 котлів, які працюють на відходах деревини, тріска на палетах. Загальна встановлена потужність цього генеруючого обладнання становить 6,2 МВт. Станом на 21.10 на складах теплокомуненерго є 105 метрів кубічних деревини паливної, 2,5 тонни палет і 1900 метрів кубічних тріски.
Наразі комунальні теплоенергетики встановлюють прилади обліку теплоспоживання, також спільно із ОСББ оглядають внутрішньобудинкові системи задля ефективного перебігу опалювального сезону загалом. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.